Свій робочий візит до Чорнухинського району голова обласної ради розпочав із села Вороньки, де ознайомився з роботою амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Завідуюча Наталія Сягайло на забезпечення не скаржиться. Допомагає сільрада, яка цьогоріч виділила двадцять тисяч гривень на медикаменти і місцеве агропідприємство. Придбала автомобіль і пально-мастильні матеріали. А їздити доводилось чимало, бо медики амбулаторії обслуговують понад тисячу чотириста жителів із чотирьох населених пунктів.
Амбулаторія в одному приміщенні розміщена і це ж відділення соціально-медичних послуг. Це в основному у нас обслуговуються пенсіонери, інваліди, учасники війни, учасники АТО. Безкоштовно проводимо аналізи на крові на сахар і кардіограми. Амбулаторія обслуговуємо все решта населення, і дорослих, і діток.
Ще один позитивний приклад – воронківське лісництво. Навіть у важкий для країни час підприємство працює стабільно, говорить лісничий Анатолій Величко.
Є поголів'я свиней, є пасіка, ну, побачимо, бачите. Робимо ремонти, тобто підприємство працює стабільно, робітники в повному обсязі задоволені, забезпечені всім необхідним, тобто спецодягом вчасно видається, це також є показник.
А от чорнухинським школам багато чого не вистачає. У першу чергу учнів. У Воронківському ен ве ка їх всього сто сім, а заклад розрахований на чотириста шістдесят дітей. За такої ситуації виникають проблеми з фінансуванням, пояснила Олександру Біленькому директор комплексу Світлана Стасовська. Уже в Чорнухах, куди після Вороньків прибув голова обласної ради, в школі кілька років намагаються замінити вікна, двері і утеплити фасад. Ціна питання – понад півтора мільйони гривень. Таким чином вдасться знизити втрати тепла під час опалювального сезону і зекономити приблизно двадцять п'ять відсотків грошей за спожитий газ.
Ми оформили всі відповідні і належні документи для участі у цьому конкурсі. Ждемо результатів засідання комісії.
Голова Чорнухинської районної ради Надія Кривчун наголосила, що саме завдяки різноманітним проєктам вдається вирішувати безліч проблем територіальних громад.
Це ремонт вуличного освітлення, ремонт водогонів і побудова нових водогонів, енергозберігаючі технології в закладах освіти, в закладах медицини. І на сьогоднішній день сім проєктів знаходиться на реалізації.
Олександр Біленький також відвідав у Чорнухах галерею мистецтв та літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди, який потребує підтримки проєкту оновлення експозиції. Потім голова обласної ради провів особистий прийом громадян. Чорнухинці зверталися з приводу перерахунку пенсій, ремонту автодоріг, очищення річки Многа, фінансування медичної та освітньої галузі району. У результаті голова обласної ради Олександр Біленький резюмував.
Робота наша відбувалася більш функціонально, тому що вся проблематика районна, вони Ну, її не диференціюють. От, то є, якщо є проблема, вони її розкидають по всім, розкидають в лапках, по органам і державної, виконавчої, представницької влади, для того, щоб охопити усіх. Я їм просто пропоную, запропонував новий формат роботи. Ми створюємо координаційну раду голів районних рад при голові обласної ради. Саме головне, щоб у нас був постійний діалог.